Ми бачимо знову загибель сірих журавлів, які залишилися тут літувати. Вони не збиралися далі летіти, це молоді особини. Дивіться, яка класична картина отруєння. Кров не згортається. Яскраво червоного кольору, із, із дзьоба витікає кров. Це знову показує про те, що е, птах отруївся препаратами антикоагулятивної дії. Небезпечно в тому, що ці препарати накопичуються і передаються по ланцюгам живлення. Оце, я дивлюся, це, скоріше всього, поїла його лисиця. Чекайте, що днів через десять цієї лисиці вже не буде.
Віктор Гавриленко говорить, що частина сірих журавлів, яка залишилася на території заповідника, це вже отруєні птахи. Ті, які допоки живі, більше не можуть злетіти.
Для журавлів територія їхньої взаємодії з суміжними екосистемами дуже велика. Щодня вони можуть вилітати до сорока кілометрів за межі заповідника. Коридор у нас отуди, в Каховський район. І цей, цей сектор е, протруєний ми показували ще з січня місяця. І дуже прикро те, що люди, які вже знали про те, що е, їхні препарати вбивають птахів, вони продовжували свідомо, підкреслюю, свідомо продовжували застосовувати цей препарат аж до квітня місяця.
Після виявлення нових мертвих птахів працівники заповідника звернулися до поліції та Держпродспоживслужби. Речниця Нацполіції у Херсонській області розповіла, що розслідування загибелі птахів триває. З початку року до поліції надійшло двадцять п'ять повідомлень про загибель червонокнижних птахів на території біосферного заповідника та на полях сільгосппризначення. За всіма фактами відкриті кримінальні провадження.
Проведеними експертизами встановлено, що загибель птахів сталася внаслідок отруєння діючою речовиною бодіфакум, яка входить до складу агрохімічних препаратів, що використовуються для боротьби з гризунами. На сьогоднішній день в Каховському районі перевірено п'ятдесят два фермерські господарства. У деяких з них виявили хімічні препарати на основі бодіфакуму. На території цих господарств проводяться слідчі дії. Перевіряється документація на застосування пестицидів та агрохімікатів, які використовувалися для боротьби з гризунами. Досудове розслідування триває.
Після того, як на території заповідника сьогодні знову знайшли мертвих птахів, директор вирішив поїхати на поля у Каховському районі, де раніше знайшли понад сто сімдесят мертвих сірих журавлів.
Зараз дев'ятнадцяте квітня, ми тільки під'їхали до лісосмуги і знову бачимо цього загиблого журавля, який лежить тут уже декілька днів. Але картина загибелі така ж сама, як яку ми спостерігали сьогодні в Великому Чапельському поді. Це закривавлений дзьоб. Чому знову про цього журавля ніхто не повідомив? Екологічна інспекція завірила, що дано доручення Мисливським товариствам збирати цю інформацію, подавати їм.
Віктор Гавриленко на полі знайшов ще сімох мертвих птахів. Голова правління громадської організації «Українська природоохоронна група» Олексій Василюк розповів, що законодавство не забороняє використовувати препарати на основі бродифакуму.
По законодавству про Червону книгу України, про охорону навколишнього середовища, про охорону ґрунтів, ви не маєте права вбивати в жоден спосіб жодну дику тварину. Ви не маєте права робити це, тим більше є кримінальна відповідальність за вбивство тварин в жорстокий спосіб, а смерть від бродифакуму – це смерть від розриву внутрішніх органів. Від неї не можна врятувати жодну тварину. Це дуже болісна і тривала смерть. Тому всі, смерть кожного птаха, а, який, яка відбулася від отрути цієї на Херсонщині, кожного птаха можна класифікувати як окрему причину порушити кримінальну справу за фактом жорстокого поводження.
Виконувачка обов'язків директора обласного департаменту сільського господарства та зрошення Маргарита Степанова розповіла, що ними була дана рекомендація сільгоспвиробникам не застосовувати препарат, який має діючу речовину бродіфакум.
Ми отримали згоду і Міністерства аграрної політики, і Міндовкілля щодо заборони використання цього препарату на території Херсонської області і взагалі в буферній зоні. Наші аграрні підприємства зараз борються за урожай. То в першу чергу ми рекомендували дуже велику кількість змін до законодавчих нормативно-правових актів. Це в першу чергу стосується посилення контролю з, з боку Держпродслужби і з боку екологічної інспекції стосовно хто використовує даний препарат, в якому обсязі він використовується.
Голова правління Української природоохоронної групи Олексій Василюк говорить, що ці випадки масової загибелі на території України можуть мати негативні наслідки для іміджу країни на міжнародному рівні.
Я думаю, що ну, в найближчі, принаймні, місяці сто відсотків Україні доведеться якимось чином на міжнародному рівні пояснювати, ну, як так сталося, що саме з провини українських суб'єктів загинула така кількість птахів, які Україна зобов'язалася перед всім європейським співтовариством охороняти.
Заступник міністра захисту довкілля та природних ресурсів України Михайло Хорів сказав, що отруїлися птахи через неправильне використання отрути проти гризунів.
Значить, аграрії знають інші препарати, які вони будуть використовувати. Тобто це така тимчасовий захід.
Її мали розсипати у нірки, а не на полях.
Насправді питання зараз е, всіма центральними органами опрацьовується не в плані заборонити бродифакум, а в плані розробити так, щоб його використання не наносило або використання будь-якого іншого пестициду не наносило е, шкоди е, навколишнього природного середовища в той спосіб, який воно відбулося.
Допоки ми не отримали жодного коментаря від самих фермерів. Кілька відмовилися говорити. Один сільгоспвиробник погодився надати письмову відповідь.
Кажуть, що
Надіслали інформаційний запит. Чекаємо. Наталія Тимофієва, Аліна Олефір, Оксана Хлєбус, Григорій Шматко.
ну не можу я мимо тебе проїхати.
Новини на Суспільному.
Я заслужений природоохоронець України.
Херсонщина.
Я сорок